Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. З весни 2025 року російське військово-політичне керівництво активно готувало кампанію наступу на півночі України, яка у пропаганді подавалася як прорив до Києва. Для реалізації плану перекинули резерви з центрального військового округу, сформувавши кілька угрупувань чисельністю понад 50 тисяч особового складу, накопичили озброєння на базах в Курській і Брянській областях. Головна мета – створити картину масового виступу, продемонструвати Заходу здатність Кремля диктувати умови миру, примусити Україну до переговорів під загрозою атак на Суми та Київ. Ще з липня російські підрозділи розпочали повторні активні бойові дії на Сумському напрямку. На першому етапі просування складало 1-3 кілометри у сірій зоні, проте українська розвідка і дрони в реальному часі відстежували кожну колону. Уже в перші 48 годин ЗСУ здійснили точкові удари далекобійними ракетами по вузлах постачання в Курській області, знищивши склади боєприпасів, польові командні пункти, десятки вантажівок із пальним. Це стало системним фактором краху логістики. Ось що взагалі про війну говорять прості росіяни.
Ну, короче, мы же
Я хочу встать перед вами на колени и извиниться за то, что эта сволочь сделала с вами. Делает в данный момент, мы его не хотим выбирать. Это не наш президент. Извините нас, пожалуйста.
Спасибо!
Слава Украине! Россия без Путина!
Россия без Путина! Свободная Россия!
Знаете, за то время, пока я веду свою информационную войну, а это не так долго по сравнению с тем, как моя страна ведет войны по отношению к другим государствам, я познакомилась с огромным количеством украинцев, которые мне сейчас пишут слова поддержки. Часть этих знакомств привело к дружбе, а совсем небольшая часть этих знакомств привело к тому, что некогда посторонние люди стали мне близки больше, чем большинство родственников, которые сейчас находятся в России. Прямо сейчас на операционном столе в Украине в машине скорой медицинской помощи лежит молодой парень, которому достают осколок из грудной клетки. Он парамедик, и за годы войны он спас огромное количество жизней в свои неполные 27 лет. На защиту своей страны он пошел добровольцем. Во время войны от рук оккупантов из моей страны он потерял свою бабушку и маму, своих самых близких и родных женщин. Их расстреляли, когда они вывозили детей с территории, на которые пришли оккупанты. Это подлая война, подлое время и совершенно подлое государство, которое разрушает и забирает будущее тех, кто должен был жить счастливо в своей стране. Моя страна ведет подлую войну, не соблюдая законов военного времени. Машины парамедиков расстреливают, им не дают забирать с поля боя раненых и убитых солдат. Автомобили с детьми расстреливают, женщин пытают, детей насилуют. Это все делают солдаты так называемой Второй армии мира. Это страшное время, и те, кто творит это безумие, обязательно должны ответить за содеянное. Россия сейчас избавляется от убийц, насильников и преступников, а в Украине погибает цвет нации.
Никита, пожалуйста, живи. Ты обещал, что мы обязательно встретимся, и ты покажешь моей семье Киев. Милые мои украинцы, я желаю вам перемоги и мира на ваших условиях. Слава Украине! Героям слава! Смерть ворогам!
Придет время, россияне, и вы будете долбиться в двери украинцев со словами «простите». Ну, есть такой стук в дверь, знаешь, как почтальон приходит, вот ваши трупы приносит, точно так же вы будете. Марина, открой дверь, это я. Но украинцы не откроют дверь. И тогда вы ринетесь ко мне, скажете: Виктория, я пришел просить прощения. Скажите украинцам, чтобы открыли дверь. А я скажу, а представь, что украинцы убили у тебя ребенка. Ты простишь? Ты так посмотришь на ребенка, скажешь: ну, прощу, со временем, хорошо. Убили маму, ребенка и маму. Простишь? Ты скажешь, ну, ребенка, маму, ну, там, через лет 20 прощу. Хорошо. Убили ребенка, маму, весь дом разворотили. Нету ни дома, ни ребенка, ни мамы. Руку оторвали. Простишь? Ты скажешь, ну, перед смертью захочу сказать, я всю жизнь там, не знаю. Хорошо скажу. Представь, что убили ребенка, маму, дом, руку оторвали, и тебя целиком убили. Как можно простить, когда ты разорвал человеку сердце? Понимаете, простить нельзя. Вы у Украины вырвали сердце. Все. По отношению к вам Украина больше никогда не будет иметь никакого желания вас прощать. Понимаете? Простить можно тогда, когда кого-то любишь. Вот этой войной вы вынули из Украины то сердце, которое вам раньше принадлежало. Но извиняться надо.
Дефіцит боєприпасів. До кінця першого тижня наступальна група РФ втратили понад 70% снарядів калібру 122 та 155 мм. Майже повністю виснажила запас високоточних боєприпасів. Підрозділи артилерії змушені були переходити до обмежених вогневих ударів, втрачаючи темп. Одночасно дрони камікадзе нового покоління масово знищували автоколони постачання, втрати у фронтальних штурмах. Незважаючи на втрати, Кремль вимагав штурмувати укріп позиції ЗСУ у прикордонних районах Сумщини. Результати: штурмові групи мобілізованих і частини десанту зазнали катастрофічних втрат. Окремі роти втрачали до 60-70% особового складу. На деяких ділянках солдати відмовлялися йти у фронтальні атаки, залишаючи позиції. Динаміка втрати за перші 12 днів наступу Загинуло щонайменше 5200 російських військових. Армія, здається, деморалізована, виходить з області і бунтує. З них близько 2000 мобілізовані регіонів. Ще понад 7 тисяч отримали поранення різного ступеня тяжкості. Польові госпіталі були перевантажені. Поранених евакуювали у Воронезьку і Брянську області. Тотальний провал логістики. Українські сили зазнали ударів по залізничних вузлах під Курськом і Брянськом, склади з боєкомплектом, колонах забезпечення. Безпосередньо на фоні фронту відчувається нестача пального, запасних частин, медикаментів. Командири батальйонів неодноразово доповідали, люди відмовляються наступати без боєприпасів і підтримки артилерії. Провал стратегічної операції. До середини липня російське командування визнало неможливим розвинути наступ більше ніж на 2-5 кілометри. Особовий склад морально і фізично виснажений. Темпи втрат перевищують прогнозу кілька разів. Водночас Кремль вимагав створити пропагандистський ефект підготовки удару по Києву, хоча реальних можливостей для нього не існувало. Політичні наслідки. Поразка стала ударом по іміджу генштабу і пропаганди. Підрозділи, які готували марш на Київ, опинилися в пастці без постачання. Родичі мобілізованих почали масово писати звернення у військові комісаріати, вимагаючи пояснень. Всередині командування виникли взаємні звинувачення в провалі. Психологічний ефект відео десятків знищених колон і тіл загиблих поширилися соцмережами. Навіть пропагандисти були змушені визнавати: наступ не виправдав очікувань. Перші ознаки деморалізації серед частин тилового забезпечення та мобілізованих стали явними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.